Боже великого милосердя й Подателю всякого блага, до Тебе, як до єдиного Утішителя засмучених і залишених, прибігаю в моєму сирітстві та гіркими сльозами молю Тебе: не забудь про мене, бідного, бідну сироту. За незбагненними постановами Твого провидіння покинув, покинула мене назавжди мій тато, моя мама, і я зостався, зосталася на світі без опіки й охорони. Нехай буде воля Твоя свята. У покорі кличу до Тебе і благаю Тебе, Отче Небесний, візьми мене під свою опіку, дай мені в серці любов до доброго й огиду до всякого гріха. Тобі, предобрий Отче, вручаю мою долю і молю Тебе, зміцнюй мене у вірі, надії та любові до Тебе, єдиного мого блага. Допоможи мені своєю благодаттю жити християнськими чеснотами і заслужити на щасливу вічність. Укріплюй мене в горі, в нестатках і потребах. Зворуши серця моїх ближніх. Нехай подадуть вони мені поміч у моєму сирітстві. Благослови всіх моїх благодійників, що люблять мене, чинять мені добро і осолоджують моє сирітське життя. Нагороди їх земними і небесними Твоїми дарами, а покійному батькові моєму, матері моїй, прости його, її провини і дай йому, їй вічне спочивання. Амінь.